двадцять четверте лютого. Коли приходить усвідомлення того, що сьогодні рівно рік, як в нашій країні війна, повномасштабна, безжальна руйнівна сила, що знищує нашу історію, намагається стерти наше з вами майбутнє ради прихоті однієї недоістоти, кожен починає питати себе, а що я зробив для допомоги? Для захисту, для підтримки та наближення перемоги. Підсвідомо починаєш аналізувати цей важкий для кожного з нас час і розумієш, що виринає почуття поваги, почуття гордості за всіх нас, за всіх українців, які роблять все можливе і неможливе задля збереження нашої країни, задля збереження нашої нації, задля збереження нашого з вами життя. Відчувати страх, паніку, тривогу під час війни – це цілком нормально. А конвертувати ці емоції у підтримку може не кожен. Та все ж прагнення допомоги, патріотизму і почуття обов'язку роблять своє. Сьогодні хочу поділитися з вами своїми спостереженнями про людей, які заслуговують на те, щоб про них говорили. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, прийшовши на роботу до будинку культури, всі були налякані, схвильовані. Та все ж розуміли, що мусимо пристосовувати свою працю до реалій сьогодення. Наше майбутнє стало залежати від кожного з нас. Пісню, правда, не залишили, бо то є частина нашої душі, то є наша праця.
І тішить те, як швидко ми вирішили питання допомоги, як швидко згуртували людей. Працівники та небайдужі громадяни несли до будинку культури рибацькі сітки та тканину. Так почалося виготовлення маскувальних сіток для наших захисників. Адже врятувати людей та техніку неможливо без якісного маскування. Ніхто з нас і ніколи не займався такою незвичною роботою. Ми не зразу розуміли всю техніку виконання, питали, читали, пробували, обговорювали, радилися і досягли доволі гарного результату. Кожна пара рук стала важлива. Люди приходили щоденно, працювали, спілкувалися, підтримували один одного. Щоденно працювали і всі працівники будинку культури, учасники наших народних колективів, Ордани, Надвечір'я, Джерел. Іноді допомагали працівники бібліотеки та працівники шкіл. Долучалися люди старшого покоління. Вирішили допомогти і працівники Тальнівської філії «Обленерго», студенти коледжу, учні загальноосвітніх шкіл міста. Приїздили також допомагати і жителі села Мошурова та села Тальянок. Не відмовили в допомозі з надання матеріалу і відгукнулися власники магазинів «Флора» Тетяна Славна, «Зелений світ» Семко Володимир та приватний підприємець села Мошурів Тараненко Вікторія. В приміщенні холодно, матеріал не новий, не весь підходив. Тривогу перечікували у бомбосховищі, але все ж працювали, мали надію, що кожна нами сплетена сітка врятує життя нашим хлопцям. Атмосфера у фоє будинку культури в перші місяці війни була тривожна. В кожному куточку було чути розмови про родичів, що не виходять на зв'язок, про міста, які довелося залишити, шукаючи порятунку, про батьків, синів, чоловіків, що пішли до лав Збройних сил України. І кожен все те проживав по-своєму. Для широкого розголосу та запрошення більшої кількості людей долучатися до нашої роботи погодився висвітлити рекламу власник рекламного агентства «Гігастайл» Вадим Щербина. Відгукнулася з далекої Португалії наша землячка Валентина Ободовська, яка знайшла можливість допомогти і почала передавати основи для маскувальної сітки. Волонтерство стало нашим звичним станом життя. Сітки замовляли та відвозили волонтери. Іноді ми їх надсилали новою поштою. З часом долучилися й переселенці, котрі на собі відчули весь біль втрати звичного, щасливого і розміреного життя. Приходили, а деякі є й сьогодні, жителі Бахмута, Харкова, Миколаєва, Лисичанська, Херсона та Херсонської області, Запоріжжя, Шахтарська, Краматорська.
Кількість знайомих, а тепер вже і друзів, збільшувалася з кожним днем. Шкода, що за таких умов. Час ішов, і утворився основний склад людей, що, незважаючи ні на що, вирішили віддати свій час та сили для такої потрібної сьогодні роботи. Сітки плетуть в залежності від пори року, змінюють кольори, підбирають матеріал з натуральних тканин. Якось, коли закінчувався матеріал потрібного кольору, виявила ініціативу Харевич Олена. Вона вдома фарбувала тканину текстильною фарбою і приносила для плетіння. Одного разу, коли ми отримали замовлення на великий метраж сітки і помічників не вистачало, а часу було замало, Циганков Анатолій Ілліч, житель міста Харкова, котрий вже рік зі своєю сім'єю проживає в Тальному, подав ідею плести сітки на вулиці, перед будинком культури. А там пропонували перехожим долучитися. Проводили, так би мовити, майстер-клас. Та й робота на свіжому повітрі йшла швидше. Робочий інструмент для нас – ножиці. Та для покращення роботи і економії часу нам зробив невеличкі станочки для нарізки тканини Максим Самойлов, котрий зараз, як і більшість наших хлопців, боронить країну. Якось влітку до фоє зайшов чоловік. Він роздивився навкруги, а потім запропонував нам і свою допомогу. «Що вмію, тим і допоможу», – всміхнувся він. Це був Горенюк Володимир, який взявся точити нам ножиці. В кожного, хто приходить, є вибір. Хтось виявляє бажання різати тканину, в когось добре виходить плести сітки, а дехто відповідає і за фінальний етап роботи, як ось Цимбал Меланія. Вона зшиває, оверлочує сітки, приймає замовлення та веде облік нашої роботи. А скільки приємних емоцій переповнює, коли ми чуємо слова подяки від наших захисників. Це і є найбільший стимул до нашої праці.
Міля, сітка доставлена хлопцям Краматорська.
Нас багато, тож неможливо назвати всіх. Я згадала лише людей, котрі вже рік щоденно, не покладаючи рук, своєю працею допомагають наблизити нашу перемогу. Сьогодні наша дружня і працьовита команда павучків, як всі їх почали називати, стала злагодженим, швидким і незламним механізмом. Дивлячись на них, вкотре переконуєшся в нашій доброті, чуйності і працьовитості. Підсумовуючи цей рік нашої праці, хочемо подякувати кожному, хто приходив і приходить на допомогу. А ми з вами за рік виготовили три тисячі триста дев'ять метрів квадратних маскувальної сітки. То є заслуга кожного з вас.
Дай же Боже вам всім сили, терпіння, здоров'я, велика вам усім шана та подяка. Ви люди великого серця, ви справжні патріоти, ви українці. Можливо, на сьогодні хтось скаже, що це не потрібно, але спілкуючись з волонтерами, з нашими хлопцями-земляками, які боронять наш спокій, хочеться відповісти такі слова. Ця допомога для Збройних сил України потрібна. Вона є необхідна і важлива для нашої перемоги. А ми знаємо і чекаємо, що прийде день, і кожен з нас відчує щастя, коли повернуться наші рідні захисники додому, коли змучена болем наша країна вистоїть, витримає і повстане з руїни славною європейською державою. Тому, якщо прагнете допомогти та долучитися до нашої команди, ми з радістю чекаємо на вас в приміщенні Тальнівського будинку культури. Спільна праця та боротьба зміцнює нас як націю.
Слава Україні!